Це не ваша корова?
Ні.
Ні?
Ні.
А я дивлюсь, їх тут багато гуляє, да?
Кого?
Корів.
Ні. Вчера тут стадо, по-моему, вчера.
Да, потерялася десь, її треба забрати. Жалко.
А сегодня рвет еще пошли.
У вас хоч їсти є? Кушать.
А, дай душ оттуда сегодня встал.
Кушать є, да?
А покушал супу.
Ага. Може, вам тушонки дати?
Давай сюда.
А де ви живете? А де ви живете?
А вот на Комсомольской.
Отам?
Вот.
Ми ж до вас заїдемо. Зараз ми до побратимів з'їздимо і до вас приїдемо.
Давай.
Дякую. Корову жалко, блін. Ходить по цьому гуляє. Ой, горе з цими от это. А ми зараз їдемо на велосипеді, бо на машині їздити не можна. Тому що дрони літають.